У Донецьку відбувся сьомий завершальний етап чемпіонату України з автораллі mm -hmm. ралі Донбас. Організатором якого виступив спортивний клуб Циклон. Після тривалої перерви раллі повернулося до Донецька. Добре розташувалися під зугресом, а відкриття та закриття змагань пройшли у центрі Донецька. Ще до старту було проведено кілька прес-конференцій, на які було запрошено як інших спортсменів, так і ветеранів вітчизняного автоспорту, серед яких чемпіон радянського союзу з автораллі Володимир Астахов. Крім того, думками про майбутнє цієї гонки поділився і перший заступник голови республіканського ЦК Товариства Сприяння обороні України Віктор Миколаєвич Тимченко. Щодо траси, то вона уявляє собою суміш відрізків з укатаного ґрунту, гравію, каміння і навіть вугілля. Два дуже ходові відрізки довжиною 13 та 18 кілометрів. Розташувалися у мальовничих степах біля Вільховського водосховища. І глядачам було дуже легко із мінімальними переїздами спостерігати одразу за декількома ділянками траси. На жаль, на гонку не приїхали кілька екіпажів з класу н 4 Степана Мазура, Сергія Ведернікова та Дмитра Рибака. Але й без них зібралося 26 екіпажів. Зовсім непогана для чемпіонату на сьогодні кількість учасників. Головною подією у Н-4 було те, що замість Олександра Салюка молодшого, який достроково став чемпіоном України, на гонку приїхав Олександр Петрович Салюк. Достроковий чемпіон був і у класі У-2. А ось у А3 переможець мав визначитися саме на завершальному етапі. І якщо Трутніву та Данілішину потрібна була лише перемога, та ще й за умови сходу з Торшака та Коломейцевої. До Старшака влаштовував усього лише доїзд. Але те, що банального доїзду нічого чекати, ми побачили ще на минулому етапі. З першого ж допу лідерами гонки стали Юрій Протасов та Олександр Гордо. А за ними, трохи програючи, йшли Олександр Салюк старший та Адріана Афтаназів. Перед останнім допом екіпаж Ейс Рейсінг вигравав у лідерів Макофі рівно 25 секунд. І саме на останньому добі, вже зовсім біля фінішу, на Субару Протасова ламається підвіска. Юра дотягнув машину до фінішу, але перше місце екіпаж втратив. Ну а що? лісний результат ми довольні, тому що ми по, по чемпіонату вийшли третє, І здесь приїхали вторії. Понятно, що перший, не второй, второй, не перший. А так в принципі, ну, довольні, все, ми лідували всю гонку, їхали, все время перші. Просто на последнем спецучастке, там последняя прямая, я вот уже финиш видел. У нас выскочила шарова. В связи с этим получилось, что ми приїхали вторые. То есть, ну ничего страшного. Так, ехали аккуратно. Результатом довольны. Переможцями Донбасу в абсолютному заліку та класі Н4 стали Салюкта Афранаті. В такой ситуации, как сложилось, у меня сегодня, естественно, радость переполняет чувства, потому что не сидевший год э, за рулем ролиного автомобиля э, оказалось, что все равно что-то есть, как говорится, Вот. Пришлось правда, привыкать э, полдня к э, новому автомобилю. Он все-таки очень прилично отличается от того, на котором я ездил. Вот. Э, задача была, естественно, хорошо доехать надлежащим образом, достойно. Вот. Юрчик так потихонечку уезжал, я не собирался даже противостоять этому, нас устраивало и второе место. Вот. Но во второй половине начало получаться лучше, вот. и мы начали щипать понемножку время. Ну, мне кажется, это, наверное, сделало свой, свой плод на реакцию Юрина, он, видать, увидел і трохи відкрився, відкрився, Открылся, видать, излишне. Где-то, я так розумію, поймал брусвер какой то і щось шарве там Вот. вот Деякі нюанси такі в нас були з Петровичем там по стенограмі. Маленькі якби, нюанси проблематично в полі їздити без прив'язок, але... У нас все вийшло. Спочатку вона так розкатувалась, скажімо так, привикала один до одного, а потім все пішло як маслу, як то кажеться, і їхало чудово. Третім став одесит Ігор Чаповський, який після кількох років виступів у раллі із штурманом Андрієм Ніколаєвим, змінив його на Вадима Деревицького. Ну просто експеримент, скажімо так. Ой, тяжелий вопрос очень. В плане уверенности мне больше понравилось ехать вот с новым штурманом. То есть ехал намного увереннее. В плане техническом, конечно, огромные были проблемы. То есть стенограммы вообще, грубо говоря, не было. И не по стенограмме ехали. И все... То есть а техническая, именно штурманская работа, то есть были колоссальные проблемы. Таких проблем не было никогда. А в плані уверенности необъяснимая вещь такая, як для мене лично. как и нічого не ложится, стенограмма не ложиться, не йде траса, все не то, все не так говорится. Но при этом при всем какая-то такая уверенность везде. Дуже приємно було бачити на фініші субару із логотипами АТ «Раллі». Олексій Тамразов та Олександр Скочик посіли четверте місце у Абсолюті та у класі н 4 а ось субару Івана Германа, на жаль, знову відмовилася фінішувати. На самому початку гонки зійшов і екіпаж Валерія Горбаня Євгена Леонова. На передостанньому допі зійшли Олександр Пельдман та Дмитро Каневський, які на момент сходу йшли четвертими у абсолюті. Драматично завершилася боротьба за чемпіонство у класі А3. Трутнів, що йшов в притул за Сторчаком, зійшов через зламану коробку. І після цього Сторчак з, з Коломейцевої могли їхати так, як хочеться. Не думаючи про необхідність фінішувати. Многие підходили перед гонкою, говорили, що будете медленно їхати. І ми на вашем месте бы медленно ехали, все тому подобное. Обидно. Это все-таки спорт, і ми прийшли догоняться, а не доїжджать. Когда увидели, що вадик сошел, ми около нього остановились. Потому ну, что знали, что дальше как бы, конкурент у нас нет. Ну, обидно было, что борьбы за... дальше нет. Ну, обидно за Вадика, честно. Последний этап. Он на прописке перевернулся. Он... Я думаю, что он хотел приехать первый на этой гонке. Вадик очень быстрый пилот. Вот. Но после того, как он сошел, да, мы ехали на ушах. Я ехал очень быстро. И здесь мы стали чемпионами на этой гонке. Мы заехали первые в классе, и мы еще командой заняли первое место. Здесь потрясающий у нас результат. Я очень доволен. Не дивлячись на блискучий командний результат на першому місці для екіпажу, звичайно ж, було чемпіон у класі А3. Здорово, що ми команди так хорошо в чемпіонаті приїхали. Здорово, що здесь ми на этом етапі хорошо приїхали. Але, по ідеї ми всі егоїсти, всі очень амбіціозні. І для нас ми ставили головну задачу на це стати чемпіонами України. Ми это сделали. Ми это виконали даже більше, ніж ставили задачу. Ми приїхали в класі, де да ще й команди так здорово приїхали. Другими у А3 Юрий Яковенко и Олександр Донской на Peugeot 206. Третьими Олег Зорькин и Олександр Байгузин на 2 Славуть. По полям мы давно не ездили. Много выбросов, много опасных мест, честно говоря. Ну, на такой машине, как у нас, очень быстро не поедешь. Потому что трасса довольно-таки опасная, и можно вылететь как бы, очень быстро. Ну, в принципе, страховались. Ну, так, в принципе, нормально, если было еще меньше чуть-чуть пыли. А вот кто у донецку наибольшую кількість проблем, так це без сумневу экипаж Валерия Вартаняна. Ну я в этой гонке, конечно, собрал, наверное, все поломки, которые можно было собрать, и доехал до финиша. Много всего было, началось с тестов. Когда мы на тестах взлетели на бруствере метра на полтора, приземлились, согнули. Подвеску, конечно, потом мы восстановили, но в результате этого у нас надорвался кронштейн двигателя, мы об этом не знали. И в гонке уже сразу на первом спецучастке у нас оторвался мотор, от одна, одна подушка. Вот и мы боролись до финиша, то мы подкладывали под двигатель тормозную колодку от поезда, нашли, подложили, прикрутили. Потом в итоге у нас мотор упал на рычаг и пробили масляный фильтр, вытекло масло. Вытекло уже, мы определили на финише, что оно течет. Оставалось доехать до сервиса несколько километров, но хотелось сохранить мотор. Но мы приняли решение все-таки доехать. В крайнем случае остановимся по дороге, если уже нельзя будет ехать. Мы доехали уже, красная лампочка, давление масла горело. Когда мы въехали, тут масляная полоса по всему сервису. Вот, Затем у нас э, колесо разбортировалось. Потом у нас э, на предпоследнем спецучастке уже финишировали, пересекли красный знак, надо было остановиться на отметке. Мы не доехали до отметки, машина как вкопанная стала и не хочет ехать вперед. Назад едет, вперед не едет. Открутился суппорт у нас и не пускал машину ехать вперед. Мы задом развернулись и задом заехали на отметку, вот. Потім опять остановились, это все отремонтували, доїхали до спецучастка. Ну, Получалось как бы так, що ми мы... спецучатки їхали всі хорошо, кроме одного. А ми міняли колесо що на спецучастке. Машина два рази упала з домкрата, потеряли кучу времени. Так би бы, саме така проблема нас відкинула назад. А ось у класі у 2 інтриги не було зовсім, тому що на трасі знову був Руслан Кучер, який впевнено переміг, випередивши найближчого переслідувача з класу у 2 більш ніж на три хвилини. Как бы гонка на самом деле тяжелая, дорога очень такая сложная, потому что очень много поворотов и много втыков всяких разных. Вот, ну, как бы у нас в общем-то все было нормально, больших проблем не возникало, то есть техника не подвела. Трасса новая, для всех все одинаковое. Для штурмана, как бы я тебе сказал, что очень сложно, потому что писалось все нули и единицы, потом это все превратилось просто в сплошную прямую, все это начинало теряться, сбивались, то есть такое сложно, довольно, очень сложно, потому что для штурмана была работа тяжелая, ну, как бы приходилось там подстраиваться по ходу уже, потому что до этого было вроде прописано все правильно, а когда поехали, что-то начало все не попадать, потому что половина углов порезалась. Другими у класі у два стали Марчук та Роткевич, третіми Тарасенко та Запорожець. Серед команд кращою у Донецьку була Цунамі Ралі Тім у складі екіпажів Сторчака та Кучера, яка випередила посівшу друге місце Маккофі та Володаря Бронзи Ейс Рейс. Цю гонку, яка була відсутня у календарі 16 років, пробили всім ралійним світом. Допомагали усі, хто вірив в те, що гонка, не дивлячись ні на що відбудеться. Інтернет-ресурси autosport.com.ua, Proformula.ua та Project t 3 Kyiv.ua. рух вболівальників автоспорту Епідемія, журнал Автоцентр, Донецьке товариство сприяння обороні України на чолі із Віктором Миколаєвичем Кімченком, спортивний клуб Циклон, міська та обласна влада, команда хронометристів Навіграду, бригада суддів з Херсону на чолі з Олегом Олександровичем Петрищевим. Кожен, вклавши у цю гонку все, що міг, зробив її краще. Гонка супер. Так, Перше, один великий плюс, що вона прийшла саме в Донецьку. Розвивається цей регіон, перспективний, як для ралі. Траса, як для першого разу, також п'ятірка. Анда, ну хотілося, по-перше, щоб допів просто було більш, більше різноманітніших. Тільки два допи, вони як не хочуть одно... Місця запам'ятовуються, тобто, ну я думаю, що це просто в перспективі розвинеться. Ну, другий регіон как бы должна, она должна быть. Потому що ну, все-таки как бы все время там западная, западная поэтому. С этой стороны вроде как бы тоже надо, чтобы что-то было. Народу интересно, зрители как бы там были, много, ну, как бы смотрели, потому что иногда в Киеве даже люди не приходят, им что неинтересно, что там куча мероприятий других, да, им как бы не всегда интересно это смотреть. Там, ну, только фанаты приходят. А здесь как бы у народа какая-то лишняя там, скажем, развлечение какое-то, да, как -то. кто интересуется этим, они могут прийти, посмотреть там на спортивный автомобиль. И люди подходили, спрашивали, а как, что, а что стоит, какая машина тут. Не, ну на данный момент, как бы, да, вот чего не очень, как бы, вот момент, да, что мне понравился, в общем-то. Потому что, как бы, обычно перед стартом всегда показывают там стартеры там секунд, там 30-15 стоят, приходится самому сочетать. Они дают карточку, отходят и стоят в стороне. То есть так как бы всегда всю жизнь показывали, на этой гонке не показывали. Ну, это мелочь, как бы, да, но немножко неудобно, как бы, да, ты там не, надо напрягаться. Ну, это так, мелочь, в общем. Гонка очень понравилась. Хорошая трасса. Мне она вообще очень понравилась. Могу даже сказать, что для, лично для меня это самая такая интересная гонка была в чемпионате. Быстрая дорожка понравилась очень. То есть реально нужно быстро ехать, неубойная, мало камней. То есть... Трасса очень хорошая, больше нет. Организация неплохая, очень даже понравилось. Все вовремя, все четко, быстро. Моя трасса, вот то, что я люблю. Очень похоже, очень похоже на Одесскую. что-то такое, вот, что-то есть. Значит, ну, что сказать по трассе. Ее еще, конечно, надо готовить для того, чтобы она была ровнее, потому что очень ухабистая, я так понимаю. И тяжело ехать, машина постоянно прыгает, много ударов в подвеску. То есть я думаю, что надо грейдеровать, там, отсыпать. Ну, вообще конфигурация хорошая. В принципе, все понравилось. Ну, все понравилось, честно. Трасса очень понравилась, есть пару мест, которые просто надо делать. А так, в принципе, вот доп там финишируем, и Горби говорит, ну, штурма мы. Говорит, я за доб за 18 километров три раза голову поднял. Ну и точно в таком же режиме я, соответственно, тоже там ну, ни секунды расслабиться. Все везде полный газ, везде едем, везде боремся. Очень все понравилось. И как бы, достойная гонка. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем она развивалась, развивалась и ездить сюда с удовольствием. Не, ну по организации, как бы я сомневался, что мы закончим до темно. Конечно, приятно, что мы закончили за светло. Организация нормально, для первого раза вполне достаточно. Трасса тоже интересная, то есть я так думаю, в будущем здесь будут проводиться гонки. Не, гонка потрясающая, я доволен. Нет, задержек не было, организация мне. Меня... Я, я очень доволен организацией. И все компактно, зона сервиса на асфальте, погода хорошая, задержек нет. Говорят, что люди были на трассе, но нам никто не выбегал, никто не мешал нам ехать. А на церемонії нагородження, крім кубків за місця у класах та абсолюті, було відзначено і деяких з головних персонажів чемпіонату. Перший заступник голови республіканського ЦК ТОВ Сприяння обороні України Віктор Миколаївич Тимченко врушив кубок Олександру Петровичу Салюку як самому титулованому учаснику ралі Донбас. А Володимир Некрасов, редактор спортивного відділу журналу Автоцентр, відзначив Юрія Бротасова та Адріана Автоназєва кубками надія автоспорту України. Як найперспективніших пілота і штурмана чемпіонату віком до 25 років, взагалі журнал Автоцентр цього року зробив дуже багато не тільки для висвітлення, але й для розвитку українського автоспорту. І така увага до ралійного чемпіонату не може не викликати повагу та вдячність.